Друзі, привіт! Поруч моя люба донька Марія Негода.
Це реп. <laughs> Це реп.
Псевдонім M-PRO, і вона має що вам сказати.
Ми з моїм татком зараз працюємо над новим суперкрутим треком.
Так, пока мы таратата давай не будем записывать, мы
Де і всю інформацію найшвидше зможете побачити у моєму телеграм-каналі та й на Ютубі.
Тільки нижче трошки. Тара-та-та-та. Угу. І ще раз оцей давай кусок.
Всім привіт! Сьогодні я у студії VDM.
Для такої маленької гарної дівчинки ми ще не робили підтанцьовочку, але ми тільки за.
Тому підписуйтеся, ссылка буде в описі.
В описі поставляю всі ссылочки, друзі. Це буде нова, цікава і на 100% професійна робота. Дуже дякую тобі, донечко, що ти робиш цю роботу разом зі мною. Це буде прикольний трек про школу. Я, папа цієї дівчинки, також раджу вам передивитись всі матеріали за посиланнями. Дякую.